Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні розпакування і огляд мультиметра. І що ж, розпочнемо. Так, ось, будь ласка, замовляв не самий дешевий комплект. Даний комплект знаходиться в коробці, тому що є такий самий варіант, але без коробки. Але нам, як на відео, то я думаю, що буде краще, щоб показати вам його в коробочці, як він приїжджає. Відкриваємо. Так, є. Даний мультиметр у нас незвичайний, а виготовлений дуже в маленькому корпусі. От ви зараз його бачите, він трішки більший звичайної шарикової ручки. Бо зазвичай мультиметри класичні набагато більші. Так, сам мультиметр, комплектація. Давайте отак його, щоб гарненько було. Інструкція. І кабель чорного кольору, тобто він називається в мультиметрі у нас як роз'єм КОМ. Це нам не потрібно. Коробочку, я думаю, потрібно відкласти в бік. Покладемо її десь тут. Значить, ми бачимо, що мультиметр не буде вмикатися, тому що в ньому немає джерела живлення. Потрібно його зараз встановити. На жаль, Duracell за рекламу нам не платить, але вибираємо завжди ми тільки їх. Значить, він повинен живитися від однієї батарейки формату 3А. Так, він увімкнувся. Я навіть почув звуковий сигнал про ввімкнення. Ось, будь ласка, на ньому написано вже режим авто. Ми здеремо плівочку захисну. Ось, дивіться, на ньому написано режим авто. Давайте даже так вам покажу. Також на ньому тут написані на корпусі невеличкі характеристики. Тобто він може міряти напругу від 0,8 до 1 кВт, тобто 1000 вольт постійного струму або 700 вольт змінного струму. Перевага даної моделі є те, що в ньому є режим авто. Наприклад, ми поки його відкладемо в бік. Ми можемо взяти мій старий мультиметр. До речі, відео попереднє, хто не дивився, ми в дешевих посилочках замовляли до нього такі крабики, напевно, так вони називаються, зажимчики на контакти. Я встановив, і вони дуже гарно на ньому себе показують. Значить, дивіться, у мене є старий мультиметр, в ньому режиму авто немає, але в ньому є Він вважається напівавтоматичний. Тобто ми виставляємо, що будемо вимірювати, так, він трошки у нас в робочому стані, грязний. Виставляємо режим, будемо вимірювати вольти. І потім нам, наприклад, потрібно, давайте візьмемо батарейку, ту ж саму Duracell, трошки іншу, але трошки більше. Дивіться, в нас є батарейка Duracell, в неї повинно бути 1,5 вольта, 1,5 вольта в зарядженому стані. Тобто, коли вона ще жива, да? Ну, тут хомутики ці не пригодяться, значить ми просто притиснемо. Дивіться, і я вам демонструю. 1,5 вольта. На ній зараз є 1,5 вольта і 40. Коротше, 1,5 вольта. І дивіться, якщо мені потрібно міряти змінний струм, змінний струм мені потрібно перемкнути напругу. Наприклад, ось вмикаю АЦ, перед цим було DC, типу постоянний струм, АЦ змінний струм. І тільки потім я можу вимірювати, наприклад, напругу в розетки. Але цим самим напругу на батарейки я не можу виміряти, бо бачите, що він мені показує? Він мені показує просто нулі. А тут режим авто вже повинен все вимірювати сам. Значить так, беремо і будемо тестувати наш новенький прилад. Так, як я і сказав, сама нова модель, але комплект можна було замовити більш потужний. В нього там було б ще такий зажимчик один. Ну, я вважаю, що то все не дуже важливо. Значить, дивіться, ми його підключили роз'єм COM, це важливо. Вмикаємо. Так, в ньому є кольоровий OLED-дисплей, напевно, він так називається. А можливо не OLED, ну, факт в тому, що він навіть не повністю кольоровий, а в нього тільки деякі піктограми кольорові. Тепер беремо батарейку. Мінус, плюс. І дивіться, і він у нас відразу показує 1,5 вольти. Або, якщо точніше, 1,542 вольти. Значить, і правда, в ньому якесь спрацьовує реле, на що клацає, це мені не показалося. Напевно, це з-за того, що він в режимі авто вибирає собі напругу, на якому йому зараз працювати. Ще раз я для себе перевірив. Він показує DC, постійний струм, автоматичне визначення напруги і, в принципі, все. Значить, дивіться, тепер я хочу продемонструвати вам, як він працює зі змінним струмом. Для того, щоб у нас працював змінний струм, нам потрібно взяти розетку, яка під'єднана до змінного струму, і просто ввімкнути туди, вставити його.
Так, щось пішло не за планом.
Угу. Не достає, правильно?
Ось, дивіться, я приловчився трішки. І зараз на дисплеї показано 224 вольти і 1 десята. Поки я вам це казав, стало 223,8. Бачите, напруга скаче, тому що багато споживачів ввімкнено в мережу і в когось якась квартира зараз стала більше споживати, хтось менше. Наприклад, хтось якийсь увімкнув чайник, і вже показники будуть трішки іншими. Значить, дивіться, я взяв конденсатор і хочу виміряти його ємність. Ось дивіться, коли ми підставляємо мультиметр до цієї ножки в режимі авто, він не до кінця розуміє, що ми хочемо перевірити в нього ємність. Тоді нам потрібно перейти в ручний режим. Дивіться, тут написано вольти. Я вам все потім на камеру покажу. Вольти були DC, тобто постійний, тепер змінний струм. А ось ємність F. Позначається ємність буквою F. І робимо виміри. І він зараз успокоїться, бо будь-який конденсатор потрібно зарядити. І він нам показує, що ємність цього конденсатора 7,6 мікрофарад. Що, в принципі, він зробив досить таки швидко. А ну, якщо ми зараз візьмемо старим мультиметром, поміряємо ємність. Ось, будь ласка. Ми бачимо, що цей набагато довше вимірює, але він відразу показує 7,67. В принципі, розбіжності там в межах норми, тим більше конденсатор — це такий елемент, який не має постійної ємності. В нього трішки може там 2% гуляти туди-сюди. Ну, в принципі, я вважаю, результат його непоганий. Потім, дивіться, ми ще можемо увімкнути в нього підсвічування. І це все робиться завдяки вашій батарейці 3А, що я вважаю в такому корпусі просто чудово. Якщо старий мій мультиметр працює на трьох батарейках 3А. І буває таке, що, наприклад, ти десь працюєш, і тобі потрібен цей мультиметр, а в тебе сіли три батарейки, а вони ще тут вінтиком замотані, боже, це потім вже стає ціла катастрофа. І дивіться, перевага маленького мультиметра в чому? Ми його беремо як ручечка. 1, 2. І ось дивіться, ми... Так, світло потрібно вимкнути. І ми ось типу хоп-хоп-хоп, виміри якісь зробили, зробили, все, поклали його, поклали. А цим, дивіться, якщо вдома ми щось робимо, питань нема. Ми можемо отак, отак, отак. А якщо в автомобілі ми щось міряємо, то в автомобілі нам потрібно думати про те, куди нам покласти цей мультиметр. Потрібно думати про режим, який нам потрібно ввімкнути.
І то, це в мене вважається напівавтоматичний, що він типу вибирає напругу. А є ручні, що потрібно ще верхню границю напруги вибирати. Тоді це взагалі жах. Ти поки зробиш ці виміри, вже нічого не хочеш. І оце потрібно, дивіться, у нас дві руки, і це третій, куди цей блок дівати. Що це доволі таки незручно. А цей купив уже для того, щоб легенько можна було щось тільки тик-тик, виміряти, перепровірити. Наприклад, давайте з вами візьмемо лампу автомобільну. Ось у мене є лампа автомобільна, звичайно, для задніх фонарів. Вона використовується як і в задньому ході, так і в стоп-сигналах, габаритах. Доволі такий поширений формат. І ми зараз перевіримо, чи справна вона, чи ні. Наприклад, буває таке, що ти дивишся на неї і незрозуміло, там є нитка чи нема. Наприклад, ця у нас прозора, то тут легше з цим робити. Наприклад, бувають жовті покрашені, то там взагалі нічого не видно. І потрібно поміряти її цілісність. Ми беремо корпус і середній пін. І у нас пищить прозвонка, що так, лампа працює, питань нема. Але і він у нас пише, що її опір 0,3 Ома. Ми з вами тільки що вияснили, що мультиметр всі основні функції виконує. До речі, за кадром я ним трішки побавився і знайшов ще одну функцію, така сама, як і в моєму є. Це перевірка напруги безконтактним шляхом. Ось дивіться, наприклад, ми хочемо перевірити, чи цей кабель під напругою. Ми до нього підносимо, загорається червоний індикатор. Червоний індикатор, і воно пищить, значить все чітко, тут є напруга, сюди краще не лізти. Так само і тут. До речі, є один режим, в якому в моєму мультиметрі немає. Це нам кабель ком поки не потрібен. Дивіться, він нам вказує, називається він L-LUE чи як, я не знаю, як це він правильно тут скорочується. Він нам показує, де є фаза. Тобто, дивіться, якщо ми будемо сюди сунути, то це 0, нульовий провідник, і він мовчить, нічого не мигає. А якщо ми будемо вставляти його там, де фаза, давайте трішки тут попробуємо. Якщо він тільки дотронеться до фази, відразу буде звукова індикація, мигати червоне, що це доволі таки гарно зроблено. Основні функції, як я вже сказав, мультиметр виконує. Його переваги в тому, що він має маленькі розміри. Також ці штуки, що я купив для великого мультиметру, можна використовувати і з маленьким. Наприклад, ось зажим. Але як я... Ой, тут він фіксується так трішки тяжко. Ось. Але як я вже вам сказав, В цьому немає потреби, тому що це як ручка, мультиметр є, ми ним просто вимірюємо і все з цим добре. Значить, і дуже гарно, що він працює від однієї батарейки. Також в нього діапазон вимірювань великий. І ще, що це фірма Aneng. Це вже, в принципі, товар не перший цієї фірми я беру, виробника. І до них скарг взагалі ніяких нема. Вблизі можу вам показати його дисплейчик. Ось дивіться. Він вмикається, режим авто. І тут ми вже бачимо з вами кольор білі цифри і там зелененькі позначки на ньому, піктограми. Також є три кнопки. Кнопка довге натискання, вона ввімкнення-вимкнення. Hold кнопка, це тобто запам'ятовуємо, наприклад, якщо у нас тут буде показники 1,5 вольта, ми натискаємо їх і він запоминає. Тобто зберігає дану інформацію. А ця функція, ця кнопка, якщо її довго потримати, вмикає ліхтарик. Ну, ліхтарик такий, чисто присвітить собі де контакти. І, в принципі, по ньому, напевне, все. Як я вже сказав, бралося він для того, щоб робити якісь собі ремонти в автомобілі, що дуже зручно. Або ще, наприклад, в якихось об'єктах, де немає місця, куди класти великий мультиметр. Дякую вам за перегляд. 100% рекомендую даний мультиметр. Чудова річ, хто працює з електрикою, то точно оцінить даний прилад. До речі, так, дивіться, хотів вам ще сказати, що в Україні даний мультиметр коштує 1200 гривень, що доволі таки немало. І можна по вигідній ціні придбати його на AliExpress приблизно в 10 доларів, тобто приблизно в 400 гривень. Як ми бачимо, тільки на даному мультиметрі наші магазини заробляють майже втричі. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, якщо вам відео сподобалось. І також можете написати щось у коментарях.